Наука.
Відкриття гравітаційних хвиль в обсерваторії у США відкрило нову сторінку в астрономії. Вони коливаються у просторі і часі, викликані потужними процесами у Всесвіті. Цю гіпотезу ще століття тому висунув Альберт Ейнштейн. Та зараз постають ще амбітніші питання, як каже директор базованої в Ліоні лабораторії складних матеріалів.
Si apre una nuova finestra dell'universo. Abbiamo la possibilità di studiare in maniera completamente diversa dei fenomeni a noi fino ad ora oscuri.
Ми відкриваємо нове вікно у Всесвіт. У нас є можливість у зовсім інший спосіб вивчати явища, досі нам незрозумілі, каже професор фізики Джан П'єтро Каньйолі. Це звук злиття чорної діри, що сталося приблизно понад мільярд років тому. Це як голос новонародженого, кожен з них має свою власну частоту.
Analizzando la, la forma d'onda del segnale è possibile misurare quanto sono le masse che generano questa onda gravitazionale e la loro distanza.
Аналізуючи форму хвилі сигналу, можна виміряти маси, що генерують ці гравітаційні хвилі, і відстань між ними. Оскільки ці параметри є унікальними для кожного виду нейтронної зорі або чорної діри, ми говоримо, що спіймали сигнал унікальний.
Quindi, eh, siccome questi parametri sono unici per ogni tipo di, di binario, o binario di stelle di neutroni o di buchi neri, diciamo che il segnale che noi catturiamo è unico, è come un'impronta digitale dell'evento che si sta eh, procurando.
Це як відбитки пальців події. Тепер можна чути Всесвіт, і завдання на майбутнє – вловити звукову хвилю від Великого вибуху, але для цього треба вдосконалити технологію.
Dovremo aspettare degli anni eh, per avere degli, degli strumenti che, che hanno un, un rumore interno talmente basso da riuscire a rivelare le onde gravitazionali prodotte al momento del Big Bang.
Ми повинні чекати роками, перш ніж отримаємо прилади з таким низьким внутрішнім шумом, щоб змогти виявити гравітаційні хвилі, що виникли після Великого вибуху. Майбутнє досліджень пов'язане зі збільшенням чутливості інтерферометра, розташованого у штаті Луїзіана.